Радий бути сьогодні тут. І це, мабуть, чудово, що ми маємо такий особливий час, попри всі причини його не мати. Ось, не будемо приховувати, <clears throat> що а, є багато причин, чому а, ми могли б не мати такого <clears throat> богослужіння. Ось, бо ми працюємо в семінарії і належимо до різних церков, <clears throat> до різних таких локальних <clears throat> традицій. І, можливо, ми, ми любимо слухати тільки свого пастора, за якого голосували, або навіть не голосували, бо за пасторів не завжди голосують, вони інколи просто є, так, як дар Божий, як, як дощ, як світло, а от, просто присутні в нашому житті. А от, але сьогодні, попри все, та, ми тут. А я хочу сьогодні говорити на таку дещо актуальну тему. Ще поговоримо сьогодні про світло. Чому ще про світло? Тому що цей текст з Євангелія від Матфія, ще з Євангелія від Івана, він дуже <clears throat> нам знайомий. Ми добре його знаємо, <clears throat> добре вивчили, багато разів повторювали. Але мені взагалі здається, тема світла зараз дуже така актуальна. День надзвичайно короткий, <clears throat> навіть якщо у вас короткий робочий день в семінарії, все одно ви виходите з дому, мабуть, темно і повертаєтеся вже теж темно. Так? Все світло, яке ви бачите, це чудове штучне світло, так, наших офісів, наших от просторів, бо на вулиці, ну, поки що не доводиться бувати часто, не затишно там теж. Ну і ще й буває вимикають світло. <clears throat> Не знаю, правда, єдине, що стосується світла, такий факт, що сьогодні ті, у кого немає світла, вони часто голосно жаліються і обурюються, і завжди про це повідомляють. А цікаво, що ті, в кого є світло і не вимикають, ті мовчать і таяться, так, і намагаються не привертати увагу, значить, до того факту, що в них є світло. Не час хвалитись, ось, ділитись такими радощами, бо не всі християни зрозуміють, так? Бо радіти з тими, хто радіє, значно важче, ніж плакати з тими, хто плаче. Тому ми намагаємось тримати в секреті свої благословіння, от, і вести такий прихований християнський спосіб життя.
Але світло, сама природа світла, так, вона якраз в тому, що його неможливо приховати. І про це говорить Ісус у нагірній проповіді, і ми звертаємось до п'ятого розділу, чотирнадцятий шістнадцятий вірші. Ви, слова Господа, ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Коли я прочитав <clears throat> вкотре цей текст, я ще більш чітко усвідомив, зрозумів для себе цю важливу істину, яку ми знаходимо також в інших текстах Нового Завіту, зокрема. Це про те, що Євангеліє і церква, вони неуникно публічні. Ми можемо по-різному сьогодні ставитися <clears throat> до феномену публічності. Так, що сьогодні ми живемо в час, коли дуже багато речей, таких відкритих, дуже багато людей намагаються бути публічними, отримувати зиск <clears throat> певний з цієї публічності, просувати там своє святе зображення на соціальних різних мережах, так, ділитися благословенням своїми читачами чи не щодня, як ви виглядаєте саме сьогодні в цю, в цю сіру похмуру днину. От. І сьогодні ми живемо в час такої публічності, але в нас може особисто бути дуже різне ставлення до цього факту. Але цікаво, що коли ми звертаємося, ось читаємо цей текст, це говорить для нас, що Євангеліє, воно неуникнено публічне. Його не можна заховати, його не можна якось, а, ну, в самій його природі є щось, що, ну, не є таємним, так, що повинно бути розказане, відкрите, а, донесене, і ми можемо продовжувати <clears throat> цей ряд. Тому а, сьогодні так, а, ми живемо в час, коли водночас да, така оцінка публічності, вона дещо інша, ніж та, що була раніше. Але тим не менше. А, кілька таких, кілька спостережень <clears throat> отут стосовно, стосовно світла.
Ви світло для світу, <clears throat> каже Ісус. Давайте ще раз зупинимось на цих словах і трохи помедитуємо. Тут не тільки про публічність церкви і Євангелія. Я знаходжу тут таку особливість, ну, я назвав її про ненасильницьку природу світла. Світло, воно є, воно проникає, <clears throat> воно присутнє. Так? І інколи ми не помічаємо навіть джерело світла. Ми просто користуємось цим світлом, незважаючи на те, звідки це світло походить. Так буває в яскравий сонячний день. Так? І колись Льюіс, там Клайв Льюіс, відомий християнський апологет <clears throat> і письменник, про якого інколи згадують перед Різдвом, тому що він написав хроніку Нарнії, які там теж згадують перед Різдвом. От він говорив, що я вірю в сонце, от приписують йому цю фразу, я не перевірив останній момент, так? Що я вірю в сонце не тому, що я його бачу, а тому, що в його світлі я бачу усе. Так? Ось це таке світло, яке огортає наше життя в хороші часи, воно має такий ненасильницький характер. Що це значить? <clears throat> Інколи в наших церквах є такий акцент, так, світи. От, ви чуєте, да, таку нотку пасторсько-насильницьку, <laughs> так, в такому заклику. Ти маєш світити, так, зібрати вкупу всю свою віру, всі свої спроможності, всі свою, не знаю, що там в тебе ще є, от, і випромінюй світло. От ти такий от генератор, маєш, маєш виробляти світло на повну потужність, наскільки це можливо. Цікаво, що в словах Ісуса я не знаходжу цього, цього чи примусу, так, бути світлом. <clears throat> Скоріше, таку констатацію цього. Ви світло. Апостол Павло, коли пише до Коринтян, він каже, ви лист Христовий. Ви просто є ним. Так, люди читають, люди звертають увагу, люди бачать і спостерігають <clears throat> вас. Ось. І тому ми, як християни, маємо вже десь звикнути до цього, до цього особливо, особливого нашого служіння. <clears throat> Так, що інколи ми можемо не помічати того, але присутність церкви, я не буду казати самовпевнено, наша присутність благословляє усіх. Так? От, хоча дехто з нас в це вірить. <clears throat> От. Але присутність церкви на землі вже є благословенням. І <clears throat> деколи ми в євангельському такому, в євангельській традиції чуємо ці заклики, треба бути надзвичайно активним, <clears throat> треба щось роздавати, треба щось розповсюджувати, треба щось нести. Якщо ти стоїш і щось не несеш, це неправильно. Так? Треба щось нести і кудись йти. От, то я хочу звернути увагу, що Євангеліє говорить про те, що ось, ось так, наша присутність як церкви, вона вже є цим а, світлом.
Інша така особливість, що це світло, воно має здатність до поширення. Воно поширюється. І Ісус тут звертає на це увагу. Він каже, нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Тобто це світло завжди має певний відгук, певний ефект і певне поширення, навіть тоді, коли ми цього не зауважуємо, не помічаємо. Сьогодні ми, ми просто останнім часом теж ділилися такими роздумами от в нашій церкві, і я згадав, <clears throat> одна наша сестра, проповідниця, вона поділилася цікавою думкою, вона каже, як а, сьогодні, ну, на такий образ навела, так, церква на генераторі, що сьогодні ми не тільки, <clears throat> знаєте, освітлюємо наші приміщення чи обігріваємо їх за допомогою таких <clears throat> компактних, так, різних речей, як генератор. Але інколи ми відчуваємо, що нам самим бракує цього світла. І мені здається, це дуже такий хороший, яскравий образ церкви на генераторі, що навіть інколи, коли в нас трошки вже блимає щось і гасне, от, але ми приходимо в спільноту, де все ж таки це світло поширюється, де ми все одно отримуємо певну підтримку, натхнення, благословення і так далі. Ось. І це така особливість церкви і особливість цього Божого світла, яке завжди <clears throat> поширюється. Але, звичайно, є певні виклики, і про них теж Ісус тут каже в цих, в цих словах. Виклики, чому буває світло тьмяніє або його не видно. Тут є такий натяк на це, є риторичний такий прийом в словах Ісуса, коли Він каже, не запалюють світильник, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім. І <clears throat> ми поговоримо коротко ще, <clears throat> кілька слів скажемо про виклики, а також які ми зустрічаємо, коли говоримо про публічність, коли розмірковуємо про публічність Євангелія сьогодні в сучасному світі. В першій частині цього звернення Ісус каже так само і про сіль, що сіль теж може втратити силу. І ми любимо цю частину часто більше, ніж те, що ви є сіль землі. Так? Нам хочеться тримати себе в тонусі, тому ми любимо ці речі, що можна втратити силу. А, які ж виклики є? Перш за все, я тут дещо відступлю, скажімо, від <clears throat> біблійного тексту. А, на мою думку, цей виклик, один з викликів, полягає в тому, що змінюється з часом саме поняття публічності. Що ми живемо в дуже Непрості часи. <clears throat> Настільки непрості, що я став розуміти цю хрестоматійну, банальну китайське прислів'я, що кажуть, не дай Боже жити в часи змін, щось таке. Так? От. І ти, ти от тільки зараз зрозумів це, що щире бажання твого серця жити в часи, коли кожен день схожий на попередній. Так? А от, ходити на роботу, повертатися додому. Дуже хочеться, щоб життя стало знову передбачуваним, стабільним, спокійним. Я думаю, що рік-два я би так протягнув. Так? От в такому режимі дуже хочеться такого абсолютного, як кажуть, день сурка, є такий вислів, так? Щоб нічого не мінялося. <clears throat> Ось. Але насправді ми живемо в часи зміни. Саме поняття публічності, воно змінюється. І хоч саме Євангеліє не змінюється, але обставини, в яких ми проживаємо, так. <clears throat> І якщо ми подумаємо, особливо ті, хто давно в церкві, <clears throat> як мінімум там двадцять п'ять-тридцять років, то тут можна дуже легко співставити, зрозуміти, які разючі зміни відбулися за останні тридцять років. От. І якщо ми говоримо про такий радянський період, навіть саме там пізній, добу перестройки і так далі, ми можемо побачити, як, як по-іншому тоді християни сприймали публічність. Так, що це означає? <clears throat> Найперше, публічність в ті часи означала труднощі. Так? І це було свідоцтво церкви перед обличчям певних труднощів. І все одно а, Євангеліє так, в публічному просторі фактично було відсутнім, ну, вже в період там, кінця вісімдесятих, дев'яностих стало дуже присутнім, але до цього це було зовсім інший час. Ми читаємо багато історій про особистостей, таких там сильних служителів чи там свідків, <clears throat> які свідчили так перед великими випробуваннями, таких героїв віри. Я теж любив в свій час читати такі, такі історії, там навіть з радянського періоду, про таких героїв віри. Сьогодні ми бачимо, <clears throat> ну, на мою думку, сьогодні це теж дуже змінилося, <clears throat> що а сьогодні ми говоримо більше про свідоцтво церкви, про публічність церкви часто, не тільки про окремих а, її лідерів. Хоча такі постаті, вони завжди будуть, будуть десь видимі, от якісь особливі, харизматичні такі служителі. І нарешті, взагалі, публічність раніше вона розумілася як загроза. Ось це не благословіння. І мене чомусь так вразила ця історія, яку я почув в Поліській церкві.
<clears throat> про вибори пресвітера Євангельської церкви, значить, в радянську добу. Виявилося, що церква якби вибрала двох кандидатів, <clears throat> і жоден з них якби насправді не хотів бути пресвітером. Ось, але їх вибрали. І що вони зробили? Вони вирішили кинути жереб. От. І ну, от на кого жереб, значить, випаде, той і буде пресвітером. І коли там один пресвітер, значить, відкриває <clears throat> цю там папірець і бачить своє ім'я, він гірко заплакав. <laughs> Так? Він зрозумів, що е, якби, ну, це таке велике випробування починається для, для нього, для його служіння. І це те, що ми сьогодні, ну, не завжди, не завжди зрозуміємо. Так? Чому так? Тому що ця публічність, вона сприймалася дійсно як загроза. Сьогодні більшість, особливо молодих людей, які трошки а, вже зміненим світоглядом, дуже за вас радий, от, ви розумієте публічність як можливість, так, як, як якусь перевагу. <clears throat> Тому а, сьогодні ми бачимо стільки, ну, стільки контенту, <clears throat> стільки спроб бути публічними. Не всі вони вдалі, так? Більшість з них не вдалі, насправді, на мою думку, але багатьом нам подобається слідкувати чомусь за життям інших людей. Тому ми читаємо ці пости, ми дивимося ці фотографії, <clears throat> там переглядаємо рілси навіть і так далі. <clears throat> І для нас, як для церкви, насправді є виклик. Є виклик в тому зрозуміти, як сьогодні, яким чином сьогодні церква може бути публічною. Яким, яким чином сьогодні ми можемо бути виконавцями цієї, цього, ну не знаю, назвемо імперативу Божого, ви світло. Що це значить у наш час, от у нашу добу, під час, <clears throat> зокрема, повномасштабної війни, під час ось таких випробувань, які ми зараз зустрічаємо. І в цьому є справді виклик. Нам простіше звертатися до минулого, нам простіше жити страхами минулого, так, отими засвоєними звичками з минулого. Нам досить важко буває перевчитись, зрозуміти цей <clears throat> новий час, нові можливості, його переваги, щоб ем, бути в, в дусі, так, от цього, цього заклику Ісуса. Ви є світло <clears throat> для світу. Ще одним викликом, ще одним викликом, так, для такої сучасної публічності церкви є такий хибний, <clears throat> хибний поділ у світогляді, або навіть партійність. Я зараз поясню, що це, що це означає.
Один з принципів герменевтичних, так, що ми дозволяємо Писанню <clears throat> тлумачити саме Писання. І в цьому ж самому п'ятому розділі ми знаходимо ще один текст, коли Ісус закликає, що до досконалості, каже, щоб ви були синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. І він каже, що коли ви любите тільки тих, хто вас любить, яку нагороду маєте, коли вітаєте тільки ваших братів, що особливого робите? Чи не так язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Я якось по-новому прочитав цей текст <clears throat> нещодавно і усвідомив, що в цих словах так от Божа досконалість, вона прив'язана до, ось, до попередніх слів, коли Ісус каже про а, любов, про прийняття, коли Він говорить про <clears throat> а, те, що означає насправді бути синами Отця, який сходить, який дозволяє сонцю сходити над різними людьми. <clears throat> Ми зараз в нашому процесі винесемо все ж таки росіян за дужки, так, бо тому що це все ж таки це трохи інше, на мою думку, це не про цих людей, які говорять тут Євангелія. От. Але е, насправді тут є дуже цікаве таке ствердження, що інколи ми намагаємося, е, намагаємося поділяти, так, от наш такий простір публічний, і ми кажемо, наше світло світить тільки для цих людей. <clears throat> Ми працюємо тільки для цих людей. Ми приймаємо цих людей, ми особливо гостинні до, до, до тих. Так? А, ось. Але сама природа світла, от і тут кілька разів повторюється це в тексті, що воно світлить для, світить для усіх, що воно не має якби виключення. А, от. І всі, хто попадають у поле впливу цього світла, так, можуть йому а, трохи порадіти. Тому цих перепон, про які каже Ісус, не ставити під посудину <clears throat> от це світло, а дозволяти йому світити усім, на практиці буває, ну, досить, досить складно досягнути, тому що ми все ще тягнемо з собою наші упередження, ось наш, нашу таку, таку сегрегацію, так, от, ці достойні, ці недостойні, ці хороші, ці ні. От, але можна побачити це тут в Писанні, що сама природа світла протирічить усім <clears throat> нашим упередженням, яким вони не були. От, їх все ще, на жаль, дуже багато, навіть в наших <clears throat> церковних спільнотах. І нарешті останнє. <clears throat> Останнє, те, що є справжнім викликом от, для нашого світла світити, ми кажемо, Божого світла світити серед нас, є часто банальний страх.
І це дуже проста і очевидна така <clears throat> причина. Дуже багато нас закликали проповідники, різні мотиваційні спікери за останні десятиліття вийти з зони комфорту. Ось, і ми нарешті всією країною вийшли от, з зони комфорту. Подумаємо, як туди повернутись, от, хоч подивитись трошки на той комфорт, як він виглядає, на що він схожий, так, оцей комфорт. От. <clears throat> Але насправді інколи нас самих зупиняє страх. Це закладено в нас, не знаю, кожен богослов знайде для себе різні пояснення, чому, чому ми маємо цей страх перед новим, чому нам важливо, чому нам буває дуже важко так, зробити цей крок назустріч новому досвіду, вчитися новому. І в кожного десь може свої приклади <clears throat> страху. Так? Когось, а, так, то це опинитися в сфері, де ми погано орієнтуємося, погано розуміємо, що там відбувається, а, так, є страхом. Хтось звик, хтось звик бути, не знаю, з комплексом відмінника, так, він себе некомфортно почуває в ролі учня, так, йому важко а, почати ніби спочатку, а, от, і тому він ховається. Інколи нам не хочеться виходити за межі нашої маленької комфортної спільноти. От. І колись, от, не знаю, в старих таких поліських церквах там співали одну таку пісню, з якою сьогодні, ну, важко погодитися, вона була дуже популярною, про те, що треба світити у куточку, де ти є. Бо з огляду на такий, <clears throat> знаєте, наші відчуття внутрішні, ми б дуже хотіли десь залишитися в цьому куточку, комфортному, знайомому, не ініціювати ніяких кроків віри, не йти на якісь нові виклики, не створювати для себе проблем, а просто жити в своєму маленькому, комфортному світі, який для нас дуже знайомий і зрозумілий. Ось. Але кожен раз, <clears throat> і я це відчував чимало разів, <clears throat> чи то коли готуєшся до участі в якійсь конференції, ти відчуваєш біль, такий часто такий на рівні фізичного. Ти думаєш, в голові приходить проста думка, воно тобі потрібно. Так, оця якби волонтерська робота, де тебе будуть критикувати і буде багато страждань. Так? І потім ти приходить оце усвідомлення, що це біль зростання, що це насправді корисний біль, тобі треба такий біль. От, хоча комфортніше було б заховатися і от існувати в дуже знайомих, знайомих таких координатах для тебе. Тому, підводячи підсумок, Справді, Господь нагадує нам сьогодні, <clears throat> навіть під час війни, що ми, усі послідовники Христа, є Його світлом. На мою думку, інколи, хоч в церквах ми чуємо цей меседж про те, що треба напружуватись і збирати це все докупи, я інколи думаю, що навпаки, чому немає заклику в церквах, щоб ми розслабились трохи, так, і дозволяли цьому Божому світлу світити через нас. Інколи воно працює зовсім не так, як ми плануємо, як ми думаємо і, і, і так далі. Але, звичайно, це не означає, що в нас немає викликів, бо нам треба долати і упередження, і власний страх, і звичні практики, і традиції, які, які стали для нас, ну, такими зрозумілими, і ми, нам важко, важко почати мислити інакше, діяти інакше. Ось всі ці виклики, звичайно, залишаються перед нами. Але насамперед, мені здається, нам дуже сьогодні важливо <clears throat> бути такою певною підтримкою один для одного. От, і навіть тоді, коли дійсно нам здається, що наше світло згасає, от, що в нас бракне сил, що нам потрібне додаткове джерело живлення, от, щоб в нашій спільноті теж був такий клімат, теж була така культура, де ми знаходимо підтримку один одного, набираємось цих сил, відчуваємо цю допомогу, молитовну, можливо, не знаю, матеріальну, от, але віднаходимо знов це натхнення і відчуваємо цю повноту цих слів Христових, що ми покликані бути світлом.